Більше не батьківщинець. Вадим Лисий пішов з фракції білосердечних. Про це він заявив на сесії Сумської міськради. Таке рішення прийняв через звинувачення у корупції, які йому закидають політичні опоненти.
Була проведена прес-конференція громадянина Крамченкова, якою він відверто звинуватив мене і розповсюджив неправдиву інформацію стосовно мене, моєї сім'ї. І я вважаю, що це бурні технології. Ось моя позовна заява до суду.
Мова йде про звинувачення у так званому дерибані землі за участі депутата. Принаймні так говорять ті, хто поширив таку інформацію.
Фірма, на яку виводилася земля в військовому містечку, належить його братові. Він засідає в міській раді в комісії, яка приймає ці рішення. Виносячи ці факти на суд громадськості, в публічну площину, ми від початку були готові відповідати в суді.
Для голови фракції, яку покинув Вадим Лисий, рішення депутата не стало несподіванкою. Більше того, батьківщинці самі поставили перед паном Вадимом питання ребром, але на те мали свої причини.
В зв'язку з тим, що він возглавив чи возглавляв, ми цього не знали, Всеукраїнське об'єднання «Рідне місто» партію. Поэтому у нас різні дороги, різні політичні погляди. І рекомендували йому або вийти самостійно з фракції, або ми його виключимо.
Менше партійців у фракції «Батьківщина» не стало. Того ж дня до них долучилась Віра Мотричко. Нагадаємо, 3 роки тому її виключили за порушення дисципліни. Зокрема, жінка самовільно висунула свою кандидатуру у нардепи на тодішніх виборах.